Всім доброго здоров'я, слава Україні! Я хочу запитати декілька питань, що стосовно війни, нашого горя в Україні. І перше питання таке. Так. Чи хворий Трамп? Чи хворий він, яке в нього здоров'я? Ну, давайте. Я візьму два варіанти. Чи хворий Трамп? Знаєте, коли були ці вибори, <laughs> я всю ніч не спала. Бо тільки натиснула, щоб подивитися, а воно, знаєте, як воно отако-тако. І він такий замучений був. <laughs> Він bully. Він bully, і я боюся bully, бо мене bully багато в дитинстві. І його навчили, мабуть, що треба вийти і зробити цю форму bully, так на себе театр таку, виставу зробити, а голосу в нього вже нема було. І це, знаєте, як bully говорить. Він вийшов: "I will make America great again." <laughs> І таким голосом weak, weak. І в нього було вираження, його обличчя було дуже bully. А насправді цей такий приголомшений голос означає, що в нього ж сили вже не було зовсім. Це просто обман. Обман скрізь. Тепер час, ми живемо за часи обману. Тут у нас паж, чи, можна сказати, валет, валет мечовий, це марний клопіт. Марний клопіт про це говорити, вісім жезлова, ну, в Америці дуже хороша медицина. <laughs> Розумієте? Марний клопіт про це геть говорити, що він хворий, чи він не хворий. Люди добрі. Ну, багато вже років, мабуть, сили в нього такого немає. В нього є проблема в Трампа, психічна проблема, психологічна, він не може відпустити. Він як той, знаєте, є такі тварини, як воно вчіпляться, не може відпустити, крокодил чи що таке тварина, не може відпустити. Но в нього є така проблема, це ж психічна проблема. Він от вчепився і сказав, що я буду робити, я хочу бути цим президентом. Ну, вчепився і все, і не відпускає. В нього є така проблема. От, який стан його здоров'я? Королева Кубкова і карта Ієрофант. Ну, бачите, Ієрофант – це літня людина, королева Кубкова. Ну, йому вже мемуари писати, бачите, вона сидить, мемуари пише. Йому вже було б мемуари писати, доглядати за онуками, в нього гарні онуки, ходити там десь на рибалку, ще щось таке. От, а він, бачите, хоче бути, правити світом. Ну, це ж таке, це ж таке. Але сказати, що ой, у нього серце хворе, і ще щось таке.
Ну, мужчина він такий дуже високий, і, ну, в нього є зайва вага, це є в нього і тут іерофант такий самий, бачите, хто такий іерофант? Ну, кожен пияк. Кожен день обідня він повинен випити це все вино. Пияк. Але він не пияк, мабуть, бо він береже здоров'я, це точно. Ну, це просто, що іерофант час часом це буває пияк. От, королева Кубкова говорить, йому майже було б тепер, мабуть, інакше жити, але він не може, він буде так жити все життя, бо він така людина, він звик виживати, перемагати, і йому це кураж такий, він любить отак жити, це його тримає в житті, і це, що він тепер на коні знова, це тримає його в житті, йому це цікаво. Ну, дуже любить солодка влада, хоче володіти. І це для нього найсолодкіше. Це влада, яку він може мати. Але тут йдеться про, що таке іерофант, що він хіба щось робить? Він таки говорить, іерофант, так? І це говорить про Трампа багато. Він дуже багато говорить, обіцяє, і за перший свій терм. Так само було, і говорить, обіцяє, лякає людей, що не хоче прогресу з одного боку, з іншого боку він не хоче прав людини, з третього боку він хоче, щоб в Америці все для американців, що вірно, насправді, що таке микще, такі, знаєте, така зупа така, таке микще між хочу для людей, хочу для... <laughs> В той самий час не хоче нічого для людей. Говорить, говорить багато і нічого зовсім не робить. Те, що було при Трампі, це просто продовжувалося, що попередній президент робив. Кожен президент, який щось робить, а тепер прийшов, то він робить те, що колись почалося, так? От, так що я бачу, що він буде говорити, що хоче, але продовжувати буде робити, що і до нього робили. Просто, що Ілон Маск, він не дуже нормальна людина, на мій погляд. Він говорив, що можна в Каліфорнії, ще в 6 штатів, прийти на вибори без ID, не показати свій ID. Ну, він просто бреше, такого не може бути в Америці, щоб можна було прийти на вибори і не показати свій ID. Ну, він просто бреше. І мені цікаво, чому він бреше. Йому вигідно, і він може таке геть говорити, цей Ілон Маск. Ну, це просто ненормально. Це ми живемо з вами, хоч взагалі вчений Ілон Маск брехун став, то можна сказати, що ми живемо за часи брехні, великої брехні. Те, що говорять і роблять, це дві різні різниці. Колись було таке, що у людей була честь, так? Я що говорю, те роблю, а тепер вже цей час безчестя. Безчестя. Чи хворий він? Ну, він хворий на всю голову, це точно. А взагалі йому допомагає він на цьому драйв, на цьому ажіотаж такий, він цим Це його підпитує, він на цьому і живе. І я б сказала, що якщо б в нього забрати тепер ту владу, то він, мабуть, і <laughs> це, ну, його недобре було б для нього, це м'яко так сказати, а ви розумієте, що це, що я показала рукою, означає. От, а він не зміг би без цього драйва жити. Така він людина. І це його підпитує, це його така їжа. Можна сказати, дьявольська, можна сказати, але кожен своє бачить. І прихильники Трампа, я не прихильник, бо я ж не американка. Для мене що зміниться, ну, investment, воно мало буде впливати. От. А що стосується України, то як було, так і буде. Будуть давати таку чайну ложку і все. Так, як було, так і буде. Не буде краще, не буде гірше, так як було. Нам треба думати про себе, себе робити крепшими. Так, ще питання. Ще питання. Коли закінчиться війна? Ну, давайте, коли закінчиться війна? Раз, два, три. Вибирайте собі число, чи номер, чи карту. Перша карта – двійка. Двійка мечова. Ну, боротися ми будемо ще 2 роки точно. Друга карта туз кубковий. Це шлях до щастя. Шлях до щастя є. Україна буде мирна, незалежна, соборна, щаслива. Коли закінчиться війна, The Chariot. Хороша карта, що стосується закінчення війни. Бо це швидка карта. Війна закінчиться, мабуть, швидко. Будуть такі події, що вона просто звернеться дуже швидко і закінчиться. Чи чекати нам заморозки, остановки війни? Чи війна буде далі йти? Така брутальна, чи може вона буде менш активна? Так, тут чи буде заморозка, тут чи буде вона активна. Так? Можна вибрати, слухати. Три кубкова і карта зірка. Карта зірка і три кубкова. Ну, карта зірка дуже хороша. І обидві карти хороші. Вони відповідають так, заморозка може бути. Чи буде війна активна? Це імператриця і лицар жезловий. Бачите, і тут хороші карти. Як нам розцінювати цей розклад?
Так, я бачу, що і заморозка може бути 50 на 50%. І заморозка може бути, і війна може бути така сама активна, як є. Сильніша активність, мабуть, не буде, бо і ворога немає досить потуги, і у нас немає. Але тут на питання моє, перший розклад сказав yes, так. І другий розклад сказав yes, так може бути. Але чи це важливо для нас тепер? Давайте продискутуємо відносно цих карт. Може, я ще й доповню одну з одного боку і ще одну з іншого боку. На заморозку карту додатково і на активну фазу війни. Дивіться, на заморозку тут у нас карта Justice чи правосуддя. Бачите, правосуддя. І я говорю, якщо була б заморозка, то для нас це було б як правосуддя, мабуть, бо це означає, що бої вони були б less інтенсивні, менш інтенсивні, ніж тепер. І це було б вірно, бо ну, треба, я не знаю, чи в нас буде сили на таке. Треба відбудувати свою, виробляти свою зброю. І це для нас був би такий break, коли ми могли б починати виробляти свою зброю, так? Щоб захиститися надальше. Так, і ворог теж, він не дурний, він так само буде щось робити, буде накопичувати, але думати про нього, що він буде сильніший, чи думати про нас, що ми станемо сильніші. Тут в мене до вас запитання. Що стосується активізації війни, що вона буде продовжуватися наступного року так само, тут король мечовий. І я бачу, що ця карта, вона може означати ворог, бо це король мечовий, так як піковий король, це ворог. Класично це означає ворог. Ворог буде активний, дуже агресивний і не менш агресивний, ніж тепер. Не треба себе думати, що, знаєте, як це стокгольмський синдром у нас є, це ще Совєтський Союз, ми були там разом, і нам здається, що свій оцей агресивний ворог, який нападає, він, ну, може і бути кращим, передумати, не нападати більше. Ну, це неправда. Тут показано, що ворог буде більш агресивним, він буде йти в атаку лицарів, він буде нападати, він буде агресивним. А Трійка, імператриця, третій старший аркан говорить, що Україні буде дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Бачите, але що я можу сказати? Заморозка чи активна фаза, вона не змінює нічого. З того боку, що це все одно іще не кінець того, що ми маємо на сьогодні. І, мабуть, тут теж показано, що чи йдуть перемовини. Ну, правосуддя з одного боку, мабуть, йдуть перемовини, але не перемовини України з ворогом. Тут майже перемовини, мабуть, ідуть наших партнерів з ворогом. Вони хочуть застережити партнери наші ворога, щоб він все ж таки чи відступив, чи перестав добиватися нашої землі. Говорити з ними, розмовляти, питати, навіщо вони це роблять, яка в них мета, яка в них ціль, нащо вони це роблять, які consequences можуть бути у них, у ворога нашого, якщо вони будуть продовжувати. Такі перемовини майже йдуть всі 3 роки, я скажу точно. От. Якщо буде продовжуватися така активна фаза наступного року, як було, то я бачу, що це нічого не змінює. Перемовини все одно Захід буде з ними мати. Чи Трамп зупинить війну, це смішно. Це просто смішно слухати. Він багато чого говорить, так? Він говорить більше, якщо людина говорить, є таке враження, що вона щось може. Але це не так. <laughs> І говорити можна, і наші тепер СМІ, он Портніков був нормальним, а тепер таке несе, що просто слухати гидко. О, так що і всі стали виявилися популістами, так? Тепер енергетика під прицілом. Чи буде енергетика взимку під прицілом? Взимку енергетика. Можна вибрати один чи два. Один. Двійка жезлова і лицар кубковий. Вона говорить, що зиму можна буде пережити в Україні, а тут у нас теж хороші карти. Десятка пентакльова і 8 кубкова. Вони говорять, що зиму можна буде пережити. Вона не буде гіршою минулої зими. Вона, мабуть, буде така сама чи краща цієї зими. Мабуть, буде не так зимно буде в Україні, таке може бути. Чи у нас вже є план, як енергетику ту поновлювати, чи як мати незалежно, щоб кожна хата мала незалежну якусь енергетику. Воно не було таке централізовано, так? Тут будинки, хати, люди де живуть, бачите, ця карта говорить, що зможуть люди жити. Тут хороший розклад, і він говорить, що енергетика, мабуть, Буде швидко, швидко обновлюватися, чи ворог, може, у нас і буде перемир'я по всіх картах, може він буде менше бити по енергетиці. Це дуже хороші новини, мабуть, перемовини, мабуть, почнуться, щось таке. Тепер я чула багато, що люди говорять, що може бути окупація Дніпра, місто Дніпро, чи може бути окупація Херсона. Я хочу запитати, чи може бути окупація Дніпра і Херсону? Дніпра, тут карта Колесниця, і Херсона 5 Пентаклюва. Ці карти показують, що дуже-дуже небезпечно. Якщо у вас діти маленькі, то там не можна бути, щоб діти не боялися бомб. Бо ці карти говорять, що, перше, багато хто виїде іще. Тут колесниця ще й виїхати кудись, виїдуть багато хто. І 5 Пентаклюва, мабуть, говорить про те, що немає досить ППО, бо Київ захищають тільки так. Немає досі ППО, і Херсон, і Дніпро під великою загрозою не стільки окупації, як бомби, як прильоти, нальоти, як дуже-дуже небезпечно з неба. Так, і ще що скажуть карти. Тут диявол, імператор, ой-ой, диявол і імператор, він хоче захопити Дніпро і Херсон. Це в його у планах є, бачите? Він точно хоче захопити і Дніпро, і Херсон. Але ця дуже хороша карта, дев'ятка жезлова, говорить, що у нього нічого не вийде. Але буде він спробувати це зробити, на жаль, і це, мабуть, дуже серйозно, особливо, як є діти є у вас маленькі, то треба їх вам думати про дітей, по-перше. Як ми всі наші рішення приймаємо на користь дітям, то все буде гаразд. От такий нелегкий розклад, я б сказала, я в шоці, шокуючий розклад. Так, чи готують у ворога заколот? Ну, це, знаєте, це таке пишуть, який заколот? Ну, я питаю карт. Чи готують у ворога заколот? Так, можна вибрати. Два варіанти, так чи ні. Чи готують у ворога заколот? Верховна жриця і карта місяць. Місяць – це карта обману може бути. Карта, що щось там вони ну, за його очима, за його спиною, можна сказати, розмовляють між собою.
От, щось вони там розмовляють, щось вони хочуть його обдурити, хочуть обманути його, але є в нього навіть там, де його опоненти, так, цього правителя Пу, там, де його опоненти, там у них є свої шпигуни, які за цим стежать. І цей розклад говорить з двох карт, що може вони не те, щоб заколот, але щось говорять за його спиною, обман є. Але він тримає це під контролем, Верховна Жриця, і він про це все знає. Ці дві карти говорять, що Temperance, старший аркан, і знову ще один, і колесо. Ну, бачите, вони при ньому дуже добре живуть. Всі, і бідні, і заможні, всі при ньому дуже добре живуть. І за те ці карти говорять, ніякого заколоту там не буде. Я не знаю, наші всі СМІ наші такі заголовки роблять. Нащо вони це роблять? Це ж такий обман. Щоб людей дурити наших, так? Не буде ніякого заколоту, геть не думайте. Так. Трамп готує ультиматум. Пу, слухайте, ну це ж просто смішно. Трамп готує ультиматум. Ви слухайте, чи можна дати ультиматум країні, в якої є більше за все атомної зброї, і хто наступає, і хто займає все більше території? Який ультиматум? І все взагалі Трамп, це його країна, континент інакший геть. Чому він повинен готувати ультиматум Пу? І це мені дуже дивно, що люди на це, ну, це вірять, цим нашим мафіозним СМІ. Але я запитаю, що скажуть карти. Трамп готує ультиматум Пу. Люди хочуть знати, то я запитаю. А, дурень думкою радіє, так? 4 мечова і 7 кубкова. Ну це от воно і значить, що ілюзії українців є, їх дурять, обманюють, ніякого ультиматуму Трамп не готує. Як він може взагалі готувати ультиматум Пу? 6 мечова і 7 жезлова. Знову всі сімки – це ілюзії, 6 мечова – це escape. Щоб українці не жили сьогодні, щоб не жили для себе, для своїх дітей, а щоб вони були в ілюзіях жили. Озате отакі смісі накручують, цілий день крутять, крутять оцю ту дурницю, щоб обманювати українців, щоб вони не жили своїм життям. Все. Отак тут пару слів. Бувайте здоровенькі, хай щастить. Приходьте до мене на гостини, я дуже щаслива, коли ми можемо розмовляти. Розмова допомагає нам пережити цей тяжкий стан. До побачення.